Вітаю вас, шановні, на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найцікавіші події на фронті. Коли поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава, дуже раді вас бачити. Ну що, давайте з нашої мряки перенесемося в Судан. Судан, слухайте, я подивився я вчора про Судан. Ну, цікаво, думаю, що там будемо розмовляти з паном Владиславом про Судан. Думаю, подивлюся, як там у Судані люди живуть. <laughs> Я згадав той віршик «Не ходіть, не ходіть, діти, в Африку гуляти». Ось це та історія. Слухайте, ну дуже живуть погано. Живуть погано, така ситуація, бачив, на речі, у них багато золота. Багато золота, прямо от з землі, але якість, з якою вони його видобувають, ну це на рівні ось середньовіччя якесь. Тобто великі нори, вони там риються голими руками і з ртуттю змішують, у тому всіх через десь місяця за два починаються вже якісь там хвороби, але така справа. І все це, слухайте, знаходиться в Україні, з якої з одного боку є армія, голова армії, такий собі президент, і є сили швидкого реагування. От, і, слухайте, і от там зараз якась гаряча фаза. Ну, от вся ця історія, кажуть, що державний переворот спробували зробити оці сили швидкого реагування, і кажуть, що вони якось пов'язані з Вагнером. Ну, тут нічого дивного, бо там, де золото, і там, де вся ця історія, або там Вагнер був помічений. Що думаєте з цього приводу? Слухайте, і цю всю історію, державні перевороти в країнах, ну це якось, знаєте, це геополітично потрібно, ну ніхто нічого не скаже, всіх все задовольниться ситуація чи ні? Чи якось буде якась реакція, слухайте?
Давайте по порядку. Ну, по-перше, зараз в Судані спекотно. Більш ніж 100 вбитими цивільних людей, понад 1000 поранених. Все це відбувається на тлі того гострого протистояння між регулярною армією Судану та так званими силами швидкого реагування. Тут ми маємо розуміти, хто ж такі ці сили швидкого реагування.
Угу.
Це такі собі тамтешні бойовики, які брали участь в поваленні попереднього уряду. Не цієї військової диктатури, а до того там у них був черговий диктатор, який там досить довго правив цією країною, привів її до суцільного зубожіння, і от на тлі народних протестів саме ці структури, які зараз в Судані називають силами негайного чи швидкого реагування, взяли участь в поваленні попереднього режиму диктаторського і формуванні нової тиранії під проводом військових.
Угу.
Зараз добре відомо, що Очільники цього руху сил швидкого реагування мають тісні комунікації з Російською Федерацією, з Москвою. І намагання їх і далі комунікувати, думаю, вони ґрунтуються саме на тому, що Москва намагається їх підкупити. В тому числі і з метою створення тієї самої військово-морської бази в Судані, яка допоможе контролювати рух суден в Червоному морі.
Угу.
Надзвичайно важливий кейс, адже росіяни все ще прагнуть посунути свої руки чим далі. Вони мають базу на узбережжі Середземного моря, зараз вирішили закріпитися на побережжі Червоного моря. Є певні складнощі, пов'язані з тим, що у разі, якщо сили того швидкого реагування зможуть вибороти чи виграти в тому протистоянні з регулярною армією, відповідно тим режимом, який зараз виконує обов'язки уряду в Судані, то росіянам то є вдасться.
Угу.
Щодо впливу вагнерівців на цей процес, ви абсолютно слушно зауважили, там, де золото, там, де інші дуже дороговартісні корисні копалини, там є вагнерівці. І хоча Євген Пригожин розповідає, що жодного вагнерівця там немає, ну він як завжди бреше. Тому очевидно, що та комунікація між представниками економічного блоку приватної військової компанії «Вагнер» та тими силами швидкого реагування в Судані відбувається. В який спосіб здійснюється військово-технічне співробітництво, тут я не готовий говорити, але ж знову ж таки, ми живемо з вами у часи інформації, тому дуже швидко або журналісти-дослідники, або інші зацікавлені посадові особи дізнаються, що насправді відбувається.
Угу.
В будь-якому разі, питання Судану є надзвичайно вагомим для забезпечення сталого та безпечного простору в північній частині Африки, бо на тлі цього протистояння в Судані є ще конфлікт між Суданом, Єгиптом з одного боку та Ефіопією з іншого боку, бо Ефіопія починає будувати надзвичайно велику дамбу на річці Ніл. У разі тільки вони запустять в експлуатацію, фактично всі країни, а це Судан та Єгипет, що розташовано нижче по течії Нілу, залишаться взагалі без води, а це за пустелі призведе просто до катастрофічних наслідків.
Угу.
Тому думаю, що регіон надзвичайно таки несталий, є там проблеми, і думаю, що увага, котру приділяють цьому регіону.
А ви чули, пане Владиславе, а ви чули цю історію? Вони почали там Ердогана звинувачувати, ну, якщо не помиляюсь, у цій історії, з дамбою, що це ось Туреччина там якось впливає, чи Чи я щось помиляюсь тут, чи ні?
Дуже багато, дуже багато гравців світового рівня зацікавлені в тому, щоб панувати в цьому регіоні. Надзвичайно величезна і потужна експансія відбувається з боку уряду Китайської Народної Республіки.
Угу.
Росіяни своє жало туди пхають, американці відслідковують цю ситуацію. Певною мірою працюють там проксі, які підтримуються урядом Єгипту. То це чи може бути дотична до цих процесів Туреччина?
Угу.
Безумовно, адже ми розуміємо, що уряд пана Ердогана формує дуже потужну коаліцію. Туреччина нині працює над створенням такої співдружності країн, які дозволять саме Стамбулу, Анкарі займати такі провідні позиції в регіоні. Регіон, звісно, є несталий, дуже багато конфліктних ситуацій міждержавних, міжрелігійних, і це надзвичайно такий буремний, пекельний регіон. Скільки себе пам'ятаю, близький, верніше, Схід та Північна Африка завжди перебувала у таких деструктивних процесів.
Угу.
Але ж бачимо, часи минають, і нині вже на мапі світу Україна є тим самим неспокійним регіоном, де відбувається найбільша за масштабами війна з часів завершення Другої світової.
Ну, взагалі-то це, ну, на африканському континенті там, ну, так, ну, там дуже, дуже спекотно і там постійно якісь війни. От там, я не пам'ятаю спокійних часів. От там почалося все там ще з цієї з рабовласницької історії, там, коли взагалі божевілля було, там, коли вивозили звідти. І слухайте, і зараз ніяк це не скінчиться ця історія на цих прапорах, ці автомати і така інше. Ну, то розуміємо, там, в чому вариться ця країна. Ну, Вагнер там собі знайшов, я розумію. Мені хочеться, щоб там він зник от десь от в Африці, от просто зник, і щоб якісь, я не знаю, визнали їх там терорист, ІГІЛом, шмігілом, в барабанки їм визнали і десь загасили всі їхні бази там, щоб їх і не було. Слухайте, давайте рухаємось далі. Кажуть, що ворог змінює свою тактику, стратегію цих обстрілів на нас. І кажуть, що більше з'явилося цих крилатих бомб в нього, і що він переробляє старі на крилаті і таке інше, і дуже потерпають від цього і Запорізька, і Харківська область, і ось нещодавно удар по Слов'янську, і таке інше. Слухайте, цікава ваша думка, от боротися з цією компонентою. Як боротися з цією компонентою?
По-перше, всі вже вивчили, що таке КАБ. Керована авіаційна бомба насправді дуже дошкуляє не лише українським військовим, які боронять український Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, Ці бомби дошкуляють і несуть смерть та руйнування мешканцям у всіх прифронтових сел та міст нашої країни.
Угу.
Як боротися? Єдиний ефективний спосіб, бо плануючу бомбу знищити край важко, це нищити носії тих самих керованих авіаційних бомб. А для того нам потрібна потужна система протиповітряної оборони. Не дарма настільки пожвавилося українське суспільство, як тільки ми почули заяву від уряду Німеччини, мовляв, вони вже передали для України саму систему протиповітряної оборони, батарею «Петріот».
Угу. Петріот.
Звичайно, що надзвичайно потужна система, яка спроможна поцілювати по ворожих літаках на відстань до 150 кілометрів. Відомо, що КАБи росіяни спроможні запускати на відстань до 40 кілометрів, а це значить, що в тому регіоні нашої країни, де буде розміщена ця батарея «Петріот», ну щонайменше ворожі літаки будуть дуже-дуже обережно працювати і надто близько рушити в бік наших кордонів, бо матимуть чималий клопіт.
Угу. Угу. Угу.
Очевидно, що Володимир Зеленський, президент нашої країни, звертаючись до західних колег, абсолютно слушно зауважує про таке. Одна батарея «Петріот» – це чудово, в перспективі, найближчій перспективі, вона обіцяє ще одну батарею «Петріот», але того замало. Нам потрібно щонайменше 20 таких комплексів, і відповідно, навіть за таких умов зі 100% вирогідністю повністю закрити небо над Україною неможливо.
О, тільки хотів сказати.
Надто велика Україна, надто багато ризиків несе нинішня російсько-українська війна. Тому є над чим працювати, але ж знову ж таки, як варіант протидії ворожим бомбардувальникам та штурмовикам, це отримання нами тих самих F-16, про яких і точно чимало розмов.
Угу.
Думаю, що і під час наступного Рамштайну це питання так само буде на порядку денному.
Ну, бо єдине, що мені не сподобалася історія в розмовах про F-16, це строки. Півтори року, півтора року.
Так.
Ну, це така історія. Ну, слухайте, мені хочеться, щоб це було якоюсь військовою хитрістю і хитрим нашим ІПСО, бо півтори роки. Ну, така. Ну, але до F-16 можуть бути і інші літаки. Така історія, поки прийдуть ті, політають на інших, там, і на різних, я бачив, літаках наших пілотів навчають не тільки на F-16, на різні варіанти, ну, F-16 то F-16. Слухайте, от якраз саме наступний Рамштайн, чи він вже через 2-3 дні, я так розумію, буде. Що там, про що буде? Якось тихенько цього разу, от дуже тихенько. Коли напередодні ті Рамштайни, які були, ну якось там всю Рамштайн, то буде той, той, сой, а зараз так якось у тиші це відбувається.
Да, серед цієї тиші буквально пролунало одне повідомлення, мовляв, пан Резніков, міністр оборони України, вже поспілкувався зі своїм американським візаві Ллойдом Остіном. Сподіваюся, що вони дійшли згоди щодо тих складових, які будуть обговорюватись під час наступного Рамштайну.
Угу.
Що нам потрібно? Нам потрібно у величезних кількостях системи протиповітряної оборони, бо з одного боку ті наші запаси, які в Україні були ще з часів Радянського Союзу, завершуються, а нових надто мало.
І на тлі того, що зараз росіяни змінюють тактику застосування авіації, зокрема за рахунок використання тих самих кабів, звісно, що систем протиповітряної оборони нам потрібно багато, і ще більше потрібно нам ракет до тих самих систем протиповітряної оборони.
Угу.
Бо у разі, якщо росіяни проламають нашу ППО, ми матимемо чимало клопоту. І зараз, зверніть увагу, постійно авіаційні чи повітряні тривоги, вони лунають на півдні нашої країни. За рахунок чого? Над акваторією Чорного та Азовського морів постійно працюють літаки тактичної авіації путінського війська.
Угу.
Саме з них поцілять ракети класу Х-31 і інші ракети, які саме за допомогою авіації використовують путінська Росія проти нашої країни. Для того, щоб що? Для того, щоб максимально виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Над цим вони працюють, а це на тлі того, що більш ніж 30 діб вже не було масштабних обстрілів ракетами класу «Калібр» чи класу Х-55.
Угу.
Це при тому, що росіяни виготовляють ті самі ракети. Що відбувається? Значить, росіяни накопичують ці ресурси.
Угу.
Коли саме вони їх можуть застосувати? Чи можуть їх застосувати з метою протидії українському контрнаступу, чи, можливо, на підтримку власного наступу, який, ймовірно, може статися або наприкінці квітня, або, скоріш за все, на початку травня. Чому в ці часові проміжки? Бо до того часу я дивився прогноз погоди, постійно весняні зливи не дозволяють просохнути українським ланам, полям, і за таких умов переміщуватись на бронетехніці ані українським силам оборони, ані російським окупаційним військам неможливо. Хоча, знову ж таки, час від часу з'являється інформація, мовляв, росіяни з Антарктики перекидають болотоходи, відповідна техніка, яка спроможна рушити в тому числі і по нестійких ґрунтах.
Ух йо.
Це, звісно, дає певну перевагу для російських окупантів.
Угу.
Ну і тут я сподіваюся на талант, звитягу та майстерність українських гармашів, які, думаю, що ту саму і арктичну техніку нищить не менш затята і завзята, ніж зразки озброєння та військової техніки ворога.
Угу. Ага, я не знаю, мені сподобалось, мабуть, то був якийсь російський експерт їхній, і він там розповідав таку неприємну історію для росіян, що, ну, слухайте, ну, Абрамси, от Абрамси, Абрамси, наша техніка краще, ну, слухайте, ну, в цій іракській війні були Абрамси, да, один проти скількох, 50 або більше там інших танків, ну, у полі, у пустелі, слухайте, у пустелі, давай. І, слухайте, і все працювало, все добре, тому не знаю, там, на який сумрачний геній сподіваються росіяни, але мені здається, от битву заліза вони, ну, програли. Вони там наполягають на тому, що може трохи легше цей танк. Ну, те слухайте, ну і через 2 тижні ґрунт підсохне.
Ну така, ну він підсохне, ну не можуть дощі йти постійно. Так чи і що далі? А далі ваша перевага вже і не перевага. Ну така, і це, до речі, якщо це перевага. І така історія. Слухайте, вони, знаєте, що зараз почали історію таку роздмухувати? Ось НАТО небезпечно накопичується на кордонах збільшують, вони там. А самі НАТО, слухайте, цікаво, кажуть, що вони дійсно змінили свою доктрину. Давайте про це, це важлива історія, давайте про це поговоримо. Що там, яка зміна сталася, що ті перелякалися?
Чи багато на цій планеті бюрократів? Безумовно. Чи багато військових бюрократів? Чимало. І, мабуть, що найбільш бюрократичні бюрократи на цій планеті – це чиновники з Північно-Атлантичного альянсу. Вони надто рафіновані, вони надто повільні, вони надто негнучкі, щоб реагувати на ті виклики, які є нині на планеті. Але з іншого боку, життя буремне, життя змінюється, відповідно, навіть найбільші бюрократи, військові бюрократи на планеті трансформуються і розуміють, що ті концепції, які у них раніше існували, мовляв, вони готові поступитися частиною території тих країн, на які нападе ворог, дозволити окупацію, щоб потім проводити операцію щодо витіснення ворога з цих територій.
Угу. Угу. Ага.
Зараз вони цю концепцію змінюють, але чому змінюють? Тому що українські вояки довели своє всьому світові, що російська пропаганда протягом 20 років плекала ту саму дурню з приводу того, що російська армія є другою за могутністю у світі.
Ага.
Очевидно, що російські вояки, які вмирають пачками під Бахмутом в районі Авдіївки та Мар'їнки, не є тією потужною рушійною силою, котру слід боятися аж до, ну, я там не знаю, до тремору у всіх кінцівках.
Угу.
Очевидно, що за ворога треба і бити, і бити його ефективно, тому і змінюється концепція на кшталт того, що ворога треба зустрічати на кордонах країн Північно-Атлантичного альянсу, і саме там його відразу і нищити. Нормальна реакція, адекватна реакція. Це створює в першу чергу передумови того, що Путін має розуміти, що будь-яка його навіть спроба вчинити якийсь агресивний акт буде наражатися на колективну і дуже болючу відповідь для російського війська.
Угу.
Бо, незважаючи на те, що Путін постійно розповідає на всіх кутах, мовляв, він воює з НАТО, але ж по факту країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, своїм особовим складом не залучалися до цих процесів. Так, вони нас підтримують у військово-технічному плані, але де ми бачили американських вояків чи польських солдат, які б воювали зі зброєю в руках проти ворога? Такого немає. Тому очевидно, що навіть готовність негайно застосовувати силу на будь-які агресивні спроби з боку Кремля в такий спосіб діяти, вона має привести до тяму Володимира Путіна, бо незважаючи на те, що Російська пропаганда розповідає, мовляв, ми тут зараз всіх, да, і вся.
Угу.
Очевидно, що жодних шансів для російської армії в прямому бойовому зіткненні з армією НАТО вистояти немає.
Та. Немає. Там, якщо... Тут є питання у всіх тільки про ядерну зброю, розумієте? Та тут всі вже зрозуміли, що тільки про ядерну зброю, і то із ядерною зброєю там також всі все знають, у всіх ці підводні човни. От я так розумію, там все. От в ті місця, де не працює розвідка, ну де вона працює, де вони не знають, де може знаходитися ця загроза, от там, да, так, небезпека, а так, всі об'єкти на мапах, супутники працюють, там, і ще раз кажу, мені здається, що там все відбудеться ще до запусків, якщо дійсно почнеться ця історія, ну мені так хочеться. Бо дійсно наступна, слухайте, це еволюція, все ж таки це еволюція. Не поступова НАТО, але еволюція. Наступна ланка, мені здається, це вже якась <laughs> ізраїльська, це коли превентивні удари будуть наносити там по якихось об'єктах, <laughs> щоб ніяких взагалі рухів не було. Ну, не знаю, дочекаємося ми цієї історії чи ні, хочеться дочекатися. Слухайте, через 2 тижні запрацюють в Російській Федерації ці госпослуги, повістки. Ну, вони там, мені <laughs> подобаються їхні історії, там ні-ні-ні, це ж не для фронту, це не для фронту, а це для мобілізації строковиків. Слухайте, що ви думаєте? Ну, я пам'ятаю, Залужний сказав, що професійну армію вже перемололи, зараз ось непрофесійна. Що думаєте, цих строковиків буде більше? Та, не побачимо.
Щодо строковиків, 146 тисяч, здається, на весняний призов – це план. Зазвичай путінська армія ніколи той план не реалізовує за 100% ефективністю. Позиції знаходяться на рівні там 85 до 90%. Тобто, навіть незважаючи на те, що система військових комісаріатів Російської Федерації досить розгалужена, але набрати російських строковиків навіть цій розгалуженій системі не завжди вона має таку можливість і спроможність. Тому очевидно, що росіяни цю систему електронних повісток опрацьовують не просто так. Плани щодо призову до лав російського війська 400 тисяч чмобіків, вони абсолютно очевидно можуть бути реалізовані, бо дивіться, як вони то відбувається. Путін з чого починав ту так звану спеціальну військову операцію? Мовляв, буде суто професійне російське військо реалізовувати ці завдання.
Так.
З того часу пройшло певний проміжок, минув певний проміжок часу, і з'явилися і російські чмобики, і добровольці пхають, навіть незважаючи на те, що ті добровольці не надто хочуть йти добровольцями на фронт. І прихована мобілізація відбувається, і буквально змушують російських строковиків укладати ті короткострокові контракти, але ж за умов того, що мобілізація, до речі, мобілізація в Російській Федерації не закінчена, тому бо немає відповідного указу. Тому ті російські вояки, які укладали короткострокові контракти, не можуть звільнитися. Тому що в чергово ми фіксуємо? Пєсков бреше, та його патрон Путін так само бреше, коли розповідає, що не потрібен окремий указ щодо припинення часткової мобілізації. Війна триває, і путінські генерали шукають будь-які можливості, в тому числі і електронні, для того, щоб зафіксувати ситуацію, зафіксувати контроль над мобрезервами, для того, щоб не повтікали з території Російської Федерації ті самі громадяни, які дотичні до війська і можуть бути призвані в рамках мобілізації.
Угу.
Путін не відмовляється від своїх геополітичних планів щодо знищення України як держави і українства як складової спільноти народів світу. А це значить, що і нам є над чим працювати, бо ті самі ймовірні 400 тисяч російських чмобіків, які з'являться на фронті, це так само потенційна ціль для наших гармашів, і їх треба так само перетворювати на попіл.
Угу.
Де чимало фахівців кажуть, що ближче до завершення першої декади травня, ну, зважаючи на нинішні темпи, росіяни можуть втратити вже до 200 тисяч саме двохсотими.
Ого. Ого, якраз останнє питання. Побачив їхнє відео, оці експерти, і там <laughs> один дядечко каже, що вони всі, говорить, не розуміють, для Російської Федерації немає неприйнятних втрат. Немає. Слухайте, тут і от розуміємо, дурість в голові, батюшка, цар, все таке інше, там, але слухайте, в професійній, в реальній армії воно ж так не працює. Ну, все одно ж є якась ланка, ось все, ти до неї доходиш, а далі все сипеться. Ось все. І ти або взагалі можеш робити тільки що-то одне, або взагалі вже нічого не можеш робити. І чекаєш, щоб ворог не зробив нічого, бо ти і навіть вже і не можеш його відповісти йому в обороні. Не то, що там якісь контрнаступи зробити, маневри там затягнути, відтягнути, все, ти якась межа і все, і ти вже не можеш. От це дійсно ж так, не можеш весь час без неприйнятних втрат. Таке ж неможливо.
Те, що розповідають російські пропагандисти, їм інколи, ну, важко осягнути з раціональної точки зору. Вони ляпають якусь дурню, свято в це вірять, і найгірше в цій історії, що в цю дурню вірять російські споживачі того самого телевізора. Але ж нічого спільного з реаліями на полі бою немає. І буквально один приклад. Якщо тому російському пропагандисту запропонувати, щоб він, взявши гвинтівку чи той самий автомат, рушив вперед на передову, реально рушив під вогонь українських хаймарсів, чи наважиться він на це на таке, чи буде розповідати про свою неспроможність, нездатність, неможливість та інші поважні причини, які не дозволять йому зреалізувати саме такі.
Росіяни готові спостерігати за вправними діями того самого російського війська, сидячи вдома біля телевізорів. Але не так багато охочих насправді брати до рук зброю і йти воювати.
Мгм.
Вбивати – це півбіди. Абсолютна більшість з росіян не хоче, щоб їх вбили. А це ж війна, і очевидно, що двобой – це історія з відповідними наслідками. Думаю, що те, що ми чуємо з екранів російських телевізорів, це російська пропаганда, вона поки що працює. Але поступове вихолащування сприйняття, реального сприйняття тієї дурні, яка лється в вуха росіян з телевізорів, вона відбувається. Бо подивіться, яка дивна реакція у російської інтернет-спільноти на візит Путіна до Щасливцева. Це село
Та ну про це навіть говорити. Ми, ну слухайте.
нього кепкують, з нього просто роблять дурня, йому ніхто не вірить. Згадують про хромакеї, про дубльорів, про те, що є відповідний павільйон десь на території Московської області, де все це знімалося.
Та ба більше, пане Владимире, дивіться, я вам так один приклад, щоб всі зрозуміли.
Тобто,
Останній, ми навіть крутили це відео, там така історія була, він стоїть перед ним посли, він грамоти ввіряв. От вони, це ж посли, це люди здорові, при грошах доглянуті, таке інше. І він от там, де тиша гробова була, це смішно, але це окремо. І він їм там каже, все, у нас закінчується офіційна частина, на жаль, ми не можемо з вами ближче поспілкуватися, бо ж карантинні норми. Яка? А тут він до хати кудись заходить, там з кимось обіймається, кудись там бійці. Ну серйозно, ну хлопці, тут карантинні норми, а тут, ну бачите, ніяких карантинних норм. Ну тут дійсно всі розуміють, що кепкують з нього, то зрозуміло, не знаю там. Але знаєте, що єдине, що можемо відмітити цю історію, навіть якщо, ну, от, двійник, не двійник, вони зробили цю акцію. Навіщо? Ну, мабуть, потребують якесь от піднесення, може, настрій у військах не такий, може, щось. Ну, для чого ця акція робилася, розумієте? Якось підбадьорити?
я думаю, кілька причин. Ну, по-перше, Путін робить кальку з президента України Володимира Зеленського. Бо того дня, як з'явилася інформація щодо візиту Путіна на Арабатську стрілку, відбувся візит Володимира Зеленського безпосередньо на лінії бойового зіткнення в Авдіївку.
Мгм.
Ну, звісно, що Путіну ще рачки повсти до такого рівня готовності до ризику, як це вчиняє наш президент. Але тим не менш, чому президент Володимир Путін знаходиться в бойових порядках?
Правда, ті бойові порядки знаходяться щонайменше на відстані 130 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому що він намагається власним прикладом змотивувати широкі прошарки російського суспільства на велику війну проти України. Мовляв, я на фронті, будьте напоготові і ви рушите на фронт для того, щоб реалізовувати, знову ж таки, дивні забаганки Володимира Путіна. Це перший кейс. Ну і по-друге, я думаю, що все це пов'язано з тим, що йому край важливо. Важливо не виглядати дурнем. У нього це сприйняття, світосприйняття, він дуже, ну, людина емоційна, і його дуже турбує. І оцінка його лідера, і для того, щоб певною мірою ситуацію виправити, він зважився на такий дивний крок.
Угу. Є така історія. Є така.
Хоча, знову ж таки, диявол криється в деталях. Будучи за 130 кілометрів від лінії бойового зіткнення, так я вам так скажу, відстань від державного кордону між Україною та Росією до Білгорода там близько 70 чи 90 кілометрів.
Угу.
Тобто навіть ризик перебування Володимира Путіна в Білгороді, ну, можна вважати більш був критичним, ніж перебування в санаторії на території Арабатської стрілки.
Та яка арабатська стрілка? Що? Ну ви це серйозно, яка арабатська стрілка? Там, я там наважився на що? Двійника відпустити туди і все, що йому, я не думаю, втратить одного, зроблять йому іншого. Така історія. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.